Всім привіт! Ми зараз знаходимося в місті Івано-Франківськ, а якщо бути точніше, в житловому комплексі "Манхеттен", де закінчили вже наш черговий об'єкт. Саме зараз ми знаходимося в квартирі 57 метрів квадратних і хочемо поділитись цим готовим ремонтом із вами. Проект готувався під здачу в оренди, наприклад, для студентів чи сімейної пари. Тому дуже важливим було це зносостійкість матеріалів та загальна рентабельність цієї квартири. Ну що ж, давайте глянемо детальніше. Ми зробили ремонт у нейтральних натуральних тонах. Сірі стіни з теплим підтоном створюють відчуття затишку та комфорту. Підлогове покриття складається з двох частин: це ламінат та керамограніт, які є дуже зносостійкими. Також повсюди нас зігріває тепла підлога і в площі всього приміщення знаходиться натяжна стеля. Кухня має зручну робочу зону та оснащена необхідною технікою, а саме мікрохвильову піч, духову шафу, мийку з подрібнювачем, посудомийну машину та вбудований холодильник. Спальня – це окрема кімната, що додає балів при пошуку орендарів, так як тут є все для відпочинку та обладнаний весь робочий простір. За побажанням замовників ми встановили велику ванну та скляну шторку для зручності під час приймання душу. Велика гардеробна кімната, де мешканці цієї квартири зможуть з легкістю розмістити велику кількість необхідних речей. Та також тут умістилась з легкістю пральна машина та бойлер. А в нас ще є багато цікавих об'єктів, якими ми хотіли поділитись з вами, тому обов'язково підписуйтесь, жміть подобайку та залишайтесь з нами.